Рік тому російська авіація скинула на будівлю драмтеатру в Маріуполі дві 500-кілограмові бомби. У будівлі переховувалися від обстрілів тисячі мирних жителів. Внаслідок авіаудару загинули сотні маріупольців, серед них чимало дітей. В Ужгороді, як і в інших містах України, маріупольці та, власне, ужгородці зібралися на мирну акцію «Де ти?».
Цим заходом ми хочемо привернути увагу усіх людей, що відбувалось там, у Маріуполі. Бо та ситуація, яка склалась саме в місті Маріуполь, це надзвичайна ситуація. Міста взагалі майже нема.
Вшанували пам'ять тих, хто загинув від авіаудару по Маріупольському драмтеатру перед Академічним обласним музично-драматичним театром імені братів Шерегіїв. Наталія Кленова, жителька Маріуполя, пригадує, як важко було виїхати з міста. І часто охочі виїхати гуртувались саме біля драмтеатру.
З 9 березня почалися авіаудари, і виходити на вулицю було дуже-дуже небезпечно. В мене багато знайомих, хто загинув саме від авіаударів. То було дуже страшно. Багато людей залишилися у бомбосховищі, але ж воно було дуже невелике, і люди мешкали на поверхах, вони мешкали на сцені, у коридорах. І коли стався саме авіаудар, сталося так, що вход у бомбосховище завалило, і люди не змогли вийти. І ніхто не мог почати розбирати ті завали, бо люди просто не могли знаходитися під обстрілом. І скільки людей загинуло, ми досі не знаємо.
Під час акції маріупольці, які опинилися на Закарпатті, із літер виклали надпис «Де ти?», що став символічним.
Поряд з цією будівлею за декілька днів було нанесено напис краскою «Діти», для того, щоб військові знали, що тут є мирні мешканці города. А для нас то вже не слово «діти», для нас то вже слово «де ти». Бо коли кожен з маріупольців дзвонив своїм рідним, коли з'являвся якийсь зв'язок, коли ми могли зарядити свої мобільні телефони, ми питали, де ти, чи ти у безпеці, чи ти жив. Для нас то символ того якогось того життя, тої надії на те, що ми зможемо вибратись з того аду, який там був.
Попри все, маріупольці вистояли, й багато хто зміг продовжити професійну діяльність поза межами рідного міста. Серед них і Людмила Колосович. У Маріуполі вона працювала режисером, а нині виконувач обов'язків директора, художнього керівника Донецького академічного обласного драмтеатру міста Маріуполь, що відновив свою роботу в Ужгороді.
12 чоловік приїхало в Ужгород працювати. Зараз на 44.
Було 7 акторів, стало 17. За цей 10 місяців, що ми працюємо в Ужгороді, у цьому театрі ми випустили 5 прем'єр. Випускаємо п'яту 19 березня. Гастролюємо, показуємо скрізь наші вистави, знайомимо з Маріупольським театром, показуємо переселенцям. Люди плачуть, люди багато не знають, що Маріупольський театр вижив, відродився.
На акції зібралося й чимало молоді, яка прийшла вшанувати знайомих, котрі загинули внаслідок трагедії в Маріупольському драмтеатрі.
Прилетіло в драмтеатр. Я був недалеко, я в самому центрі міста жив. Бомбьожка. Я був від самого початку до самого кінця. До того, як наші хлопці з Азовсталі не вийшли, я до останнього там був.
Це було 9 колів пекла. Просто, ну, це навіть згадувати, мені здається, просто не хочеться. Різні випадки були, горіло все, все в диму. Постійні кожносекундні обстріли, тіла людей просто валялись на лавочках, накриті ковдрами різними, старим непотрібом з дому. Магазини всі були вщент розбиті, продуктів не було, води не було. Люди в підвалах сиділи, пили воду з труб, яких спускали, яка, ну, багато років не обслуговувалась.
Прийшли вшанувати маріупольців загиблих в драмтеатрі. Просто це наше місто, і ми прийшли підтримати, бо це дуже важко згадувати всім. Ну, так, ми пережили багато чого страшного.
Під час акції учасники запалили лампадки, вшанували пам'ять загиблих, згадували пережите та разом помріяли про те, аби якомога швидше небо кожного українського міста було мирним.